Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі українського гіка Павла, який сьогодні для вас приготував дуже цікаву і, саме головне, корисну інформацію.
Що? Знов?
Мова йде, звісно, про підписочку, новоспечену підписочку від Ubisoft під назвою Ubisoft Plus, яка, до речі, коштує не те, щоб дуже дешево, і обійдеться вам ця підписочка зараз за офіційною ціною аж 18 баксів. І я знаю, що це якби дофіга, але тут є і одна позитивна сторона.
Про що це ти?
Day One релізи у підписці Ubisoft. Що якщо, наприклад, вийде якийсь Assassin або новий Far Cry, і ми зможемо одразу в нього пограти? А що якщо я вам скажу, що я знаю, як купити цю підписочку вдвічі дешевше?
Господи.
Цікаво? Тоді ставте вподобайку, пишіть шалений коментар і будемо починати. Поїхали! І так, для того, щоб налаштувати нашу нову підписочку, для цього переходимо в налаштування, розділ «Система», далі мова та розташування і змінюємо регіон на Туреччину. Звісно, де ще такі ціни у нас бувають дуже смачнесенькі. Змінили, далі йдемо на наступний крок, це під'єднання нашої платежної карточки. Як ви знаєте, у нас в розділі обліковий запис є підрозділ оплата та виставляння рахунків. Тут ми додаємо спосіб оплати. У мене вже він доданий, але якщо ви ще не додавали, то обираєте або MasterCard, або Visa і додаєте до регіона Туреччина. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Ну і після успішного додавання платіжної карточки, далі переходимо в Microsoft Store. Тут переходимо в розділ «Передоплата». Гортаємо в самий-самий низ і знаходимо тут підписочку нашу з вами улюблену Ubisoft Plus. Натискаємо A, натискаємо «Приєднатись». Ну а далі переходимо на сайт Ubisoft. Для цього натискаємо кнопочку «Відкрити в браузері». Ось так. Ну а тепер справа залишилась за малим. Приєднуємо Ubisoft аккаунт до нашого Xbox аккаунту. Бачимо, що все пройшло нормально. Йдемо до Ubisoft Plus і бачимо помилку. Але нічого страшного. Після цього я повернувся в Microsoft Store і там же побачив, що все нормально, наш аккаунт дійсно приєднався. Ну а тепер переходимо до самого цікавого – купівля підписки UBISOFT Plus. Обираємо нашу платіжну карту, Перевибір я вже не роблю, а просто купую. Ну що, підписка Ubisoft Plus тепер повністю офіційно доступна на нашому аккаунті, і обійшлося це чудо нам усього 350 гривень на місяць. І так, я погоджуюсь, що це все ще дорого, але якщо вийде якийсь новий умовний Асасін, пограти в нього на релізі за 350 гривень це дуже-дуже непогано. Ну а тепер давайте пройдемось по дрібним деталям, і я покажу і розкажу вам, де знаходяться усі ігри підписки Ubisoft Plus. Для цього переходимо в розділ «Мої ігри та програми», гортаємо в самий низ до розділу «Повна бібліотека». Тут вгорі обираємо розділ Ubisoft Plus і вуаля! Ось усі доступні ігри цієї підписки. І хочеться сказати, що їх тут дійсно немало, і давайте зараз разом швидесенько пройдемось по самим головним мастхевам, які я вважаю однозначними до проходження. Почнемо з гри, яку я вважаю ідеальною для дитячої та жіночої аудиторії. Називається вона Child of Light, і виконана ця пригода в стилі казочки на ніч. Так, вона дуже приємна, вона дуже, знаєте, така медитативна і дуже яскрава. І якщо у вас є або дружина, або дівчина, або дитина, однозначно пограйте в цю неймовірну пригоду. Далі у нас іде трішечки контента для олдів. Це Far Cry 3 Blood Dragon. І якщо ви побачили назву Far Cry 3 і одразу хотіли зробити ось так, а не хочу я в це грати, я вас поспішаю заспокоїти, тому що це не звичайний Far Cry, а це доповнення, яке зроблено у стилі старих олдових бойовиків про Термінатора, Робокопа і ще й з таким, знаєте, супер нуарним стилем. Коротше, однозначний must-have, просто спробуйте, і ця гра вас однозначно затягне. Наступна гра, яку я вам буду радити пограти по підписці Ubisoft Plus, це Far Cry 6, просто тому що це, по-перше, нова гра, а по-друге, там гарна адаптація під консолі Xbox Series S і Series X. Ну і якщо сказати відверто, по факту перед нами квінтесенція усіх напрацювань, які відбувались в серії Far Cry за багато-багато років. Єдине, що мені не сподобалось в цій частині, це сюжетна складова, яка б могла бути на голову краще. Але, на жаль, маємо, що маємо, і я вважаю, що Far Cry 6 це непогана гра для того, щоб пограти в неї по підписці. Далі у нас іде неймовірний Immortal Fenyx Rising, який я завжди раджу вам пограти, просто тому, що це лобовий клон Zelda Breath of the Wild, і оскільки Zelda у нас недоступна на Xbox, а щось таке хочеться пограти, будь ласочка, зверніть свою увагу на Immortal Fenyx Rising. Ну а далі не зайвим буде пограти з вашою дружиною або дитиною в кооператив Rayman Legends, в який я награв, напевне, годин 200, тому що це дуже крутезна, дуже незабутня і весела гра.
Дуже раджу вам в неї пограти. Для шанувальників спорту я хочу виділити Riders Republic, просто тому що ця гра не так давно вийшла, при цьому змогла зібрати дуже потужне ком'юніті, ну і виглядає вона дуже-дуже непогано, якщо ви будете грати на нових консолях. Далі у нас ідуть дві потужні рольові гри під назвою South Park перша та друга частина від Obsidian Entertainment. А ви знаєте, якщо Obsidian Entertainment береться за рольову гру, то виходить щось дійсно якісне. Тому я раджу вам спробувати дві частини South Park. Далі буде не зайвим протестувати наші потужні нові консолі на такій грі, як Watch Dogs Legion. І чому я сказав протестувати? Тут все дуже-дуже просто. Watch Dogs Legion – це та гра, яка підтримує технологію Ray Tracing як на дорослих консолях, таких як Xbox Series X та PlayStation 5, так і на молодшій Xbox Series S. І при тому виглядає вона там надзвичайно. Тому спробуйте однозначно. Ну і, як на мене, самою головною грою цієї підписки на даний час являється Assassin's Creed Valhalla. Просто тому, що це дуже потужна гра, з якої сторони на неї не подивись. Дивишся на графіку – все круто. Сюжет також не підкачав. Ну і механічна частина була вивірена роками. Тому однозначно спробуйте Assassin's Creed Valhalla, навіть якщо вам не подобались попередні частини Асасінів. Ну і під кінець цього випуску нагадую вам дуже-дуже важливу інформацію, яка стосується передоплат. Хлопці та дівчатка, якщо ви розраховували взяти підписочку будь-яку, неважливо, Game Pass чи Ubisoft Plus чи Electronic Arts усього на один місяць, то не забувайте вимикати продовження. Для цього заходите в налаштування, далі заходите в розділ «Обліковий запис передоплати», знаходите вашу підписку, яку ви тільки що оформили, обираєте її. Після чого натискаєте «Вимкнути регулярну оплату». Оскільки вона в мене вже вимкнута, ви бачите, що у мене написано «Увімкнути». Але, якщо ви тільки що оформили, вам потрібно буде просто вимкнути, щоб на наступний місяць у вас знову-таки не списало кеш за підписочку. Ну і на цьому майже все. Останнє, що я вам тепер хочу сказати, це те, що підписку я використовую саме Ubisoft Plus регіона Туреччина. Як ви бачили, Game Pass у мене також турецький, ну і консоль зараз знаходиться в регіоні Турція. Якщо у вас підписка, наприклад, Індія або Аргентина, я не знаю, як це буде працювати. По факту повинно працювати так само, тому що ви все одно потім обираєте інший регіон, закачуєте там ігри, і все у нас нормально завжди працювало. Але попередити я вас мав. Ну і на цьому все, хлопці та дівчатка. Не забувайте підтримати мене на BuyMeACoffee. Будь ласочка, будь ласочка, підходите сюди, я вас обійму. І велика подяка спонсорам, яка підтримує мій канал. Ви просто, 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 я вас обожнюю. Ви лапочки.